І всім привіт, дорогі мої друзі! Я вас вітаю на моєму каналі. Я хотів би вас попросити, щоб ви підписались на один YouTube канал. Е, Це канал мого брата Артема. Він там знімає дуже класні відео, дуже цікаві відео на счет стендофа. Також, хто хоче сто голди, е, мій брат розігрує в Ютубі сто голди, ну, розіграш такий має, так що всі підписуйтесь на нього, вот, вот цей канал, да, именно цей. Будь ласка, підписуйтеся на нього, находьте його, я ще кину ссылку на, в коментарі на його YouTube канал. Також хочу вам сказати, що я розіграю для вас ножик, ножики, тички. Але якщо це буде аж тисяча підписників, да, це дуже багато, але я думаю, що це заслуговує на тисячу підписників, тому що ці, именно ці ножики зараз, красиві тички, я їх купив для себе, але думаю, що лучше би я їх лучше віддав би вас, вам. Тоді я вам дякую за вашу підтримку, за ваш актив, за триста сімдесят три підписника. Я вам дуже дякую. Ставте лайки, підписуйтеся, переходьте на цей YouTube канал, там буде розіграш на сто голди. І підписуйтесь, ставте лайки, посилайте своїм друзям, пишіть в коментарі, що робити, що додати. І тоді все буде окей. Ну ладно, я вам дякую за вашу активність, а я буду якнайбільше відео посилати про себе і побачимо, як то все буде. Ну ладно, я вам дякую і всім пока-пока.